Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Добрий день, любі діти! Я космонавт, а це моя ракета. Запрошую вас полетіти у космос. В космосі так здорово, зірки і планети. У чорній невагомості повільно пливуть. В космосі так здорово, гострі ракети. На величезній швидкості мчать там і тут. Ось ми з вами вже у космосі. Давайте розглянемо, який він. У космосі багато зірок, також є планети. Вони обертаються навколо Сонця. Серед інших планет є наша планета Земля, на якій ми з вами живемо. Ось наша планета. Вона знаходиться недалеко від Сонця і має круглу форму. Забарвлення у неї трикольорове. Жовтий колір – це колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. Синій колір – це моря, океани, річки, озера. Зелений колір – це ліси, сади, долини. Отже, планета Земля складається із суходолу та води. А ще у космосі є сонце. Без нього не було б життя на Землі. Воно світить і зігріває нашу планету. Місяць і зірки світять нам уночі. Вони також знаходяться у космосі. Місяць один, а зірок багато. А зараз пограємо у гру. Що є у космосі? Будьте дуже уважні. Сонце, Планета Земля, будинки, зірки, садові інструменти, планети, комахи, посуд, космічні ракети, сонце, побутова техніка, космонавти. Молодці! Ви гарно відповідали. А тепер нам час повертатися на нашу планету. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, нема лиш життя, там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна зблизька і красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Ось ми вже на ній, яка в нас вона прекрасна, наша планета Земля, ми дуже її любимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працелюбності у бджілки. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами побували у космосі. Дізналися, що в ньому знаходиться. Мені час повертатися у космос, а вам відпочивати. До побачення, любі діти! Ми обов'язково ще з вами зустрінемося.